п'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року в Харкові сталося одне з найжорстокіших злочинів в історії України. У власній квартирі були знайдені обезголовлені тіла судді Фрунзенського районного суду Володимира Трофимова, його дружини, сина та невістки. Самі голови злочинці забрали з собою, а до розслідування було задіяно тридцять чотири слідчих органів внутрішніх справ та п'ятнадцять співробітників прокуратури. Сідайте, налаштовуйтесь на справу, бо тут нам є що обговорити. Володимир Сергійович – суддя в другому поколінні, призначений на посаду у червні вісімдесят сьомого року. У липні двохтисячного року обраний суддею безстроково. Протягом двадцяти років обіймав посаду голови Фрунзенського районного суду Харкова. Останні десять років працював суддею без адміністративних посад. Чесний та порядний, хабарів ніколи не брав, як розповідала мати чоловіка, та й видно це по його квартирі. Старенькі меблі, невеличкий телевізор і потерті шпалери. Мав допуск до державної таємниці номер один, що дозволяло йому розглядати справи особливої секретності, зокрема за участю співробітників спецслужб та надавати дозволи на прослуховування чиновників. Останні п'ять років серйозних справ не розглядав, до нього не стояла черга месників. Окрім професійної діяльності, Володимир був відомим колекціонером, збирав монети, військові нагороди та порцелянові статуетки. Суддя кожну неділю приходив з маленькою сумочкою у клуб колекціонерів, обмінювався досвідом, враженнями і йшов. Багато людей говорили, що він був закритою людиною. Він був одним із заступників клубу колекціонерів. Любов до антикваріату у нього була в крові, і її він привив своєму сину Сергію. Ірина Костянтинівна, дружина Володимира, пенсіонерка. Сергій Трофімов, син Володимира та Ірини, працював веб-дизайнером. Марія Зуєва, наречена Сергія, працювала молодшим співробітником у науково-дослідному інституті дерматології та венерології Академії медичних наук України. За кілька днів до жорстокого інциденту вона з нареченим Сергієм запрошувала його бабусю на весілля, про що старенька скаже журналістам. Дівчина ще у малому віці втратила маму та мала хвору бабусю. Вона приходила до нареченого не кожного дня. Пара зустрічалася ще з університету. Понівечені тіла батька, матері та брата з невісткою знайшов у їхній квартирі на тодішньому Московському проспекті вісімдесят п'ять ще один син судді Валерій. Він чудом залишився живий. У той день він з жінкою планував зайти у гості до батька, але з'явилися інші справи. Слідів злому на дверях не виявлено, що свідчить про те, що жертви могли знати нападників, або ті потрапили до квартири іншим шляхом. Судово-медична експертиза встановила, що син судді Сергій Трофімов був обезголовлений, коли ще подавав ознаки життя, тоді як інші жертви померли від вогнепальних поранень у голову, але спочатку їх всіх катували. Всім відрізали голови після смерті, дуже гострим предметом, можливо, принесеним злочинцями. У Марії була прострелена долоня, що свідчить про спробу захиститися від пострілу.
Самих голів у квартирі не знайшли, схоже, їх забрали з собою злочинці. Судді не чули підозрілих звуків під час скоєння злочину, так що, можливо, злочинці використовували пістолет з глушником. Варто зазначити, що п'ятнадцятого грудня відзначається День працівників суду, що могло мати символічне значення для злочинців. Як показує практика, дев'яносто дев'ять відсотків вбивств з подальшим розчленуванням роблять злочинці, які близько знали жертв. Після виявлення тіл було відкрито кримінальне провадження за ознаками умисного вбивства двох і більше осіб. сімнадцятого грудня Головне управління ем ве ес України в Харківській області оголосило винагороду в розмірі двісті тисяч гривень за надання достовірної інформації, яка допоможе розкрити вбивство. З перших днів було задіяно тридцять чотири слідчих органів внутрішніх справ та п'ятнадцять співробітників прокуратури, включаючи криміналістів. Слідство розглядало кілька версій мотиву. Ми їх перелічимо. Професійна діяльність судді, можливість помсти за його судові рішення, колекціонування. Володимир Трофимов був відомим колекціонером, що могло стати мотивом для злочинців. Замовне вбивство. Жорстокість та професіоналізм виконання злочину можуть свідчити про замовний характер. Є думка, що суддя просто міг елементарно перейти дорогу комусь з чиновників, адже мав доступ до державних таємниць. Хто знає, у нашій країні таке, на жаль, можливо. Навіть згадати вбивство Георгія Гонгадзе, так само тіло знайшли без голови. У лютому дві тисячі тринадцятого року міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко повідомив, що деякі речі, які належали вбитому судді, були виявлені в Донецькій області. Це свідчило про можливий зв'язок злочинців з цим регіоном. Якось підозріло. До жовтня дві тисячі тринадцятого року слідство допитало понад сорок тисяч осіб, провело майже вісімсот експертиз та переглянуло записи з понад шістдесят камер спостереження. Кримінальне провадження налічувало близько п'ятисот томів. У квітні дві тисячі тринадцятого року версія вбивства з метою заволодіння майном стала основною в розслідуванні. І на багато років розслідування стало висяком. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року перший заступник голови Національної поліції В'ячеслав Аброськін повідомив про нові дані у справі. За його словами, за кордоном були затримані особи, які могли бути причетними до вбивства. Українські правоохоронці виїжджали до цієї країни та працювали з цими особами, отримавши інформацію, яка давала надію на розкриття справи, яка залишалася нерозкритою протягом шести років. Вбивство стало одним із найрезонансніших злочинів у новітній історії України, привернувши увагу громадськості та засобів масової інформації. Розслідування взяли під особистий контроль тодішній генеральний прокурор, прости господи, Пшонка, та міністр внутрішніх справ України, що свідчило про серйозність ситуації та прагнення швидкого розкриття злочину. Але мені здається, що ніхто по-справжньому не хотів розкрити злочин, а просто створювали вид. Як думаєте? Незважаючи на значні зусилля та нові зачіпки, станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року офіційної інформації про завершення розслідування та притягнення винних до відповідальності немає. Справа залишається нерозкритою, що підкреслює складність та заплутаність цього злочину. Цей трагічний випадок підкреслив важливість забезпечення безпеки представників судової системи та їхніх родин, а також необхідність ефективної роботи правоохоронних органів у розкритті подібних злочинів. Можна зробити кілька припущень щодо можливих обставин цього злочину, адже справа дуже цікава, а інформації по ній мінімально мало. Але з усього вищесказаного ми можемо з вами обговорити свої версії. І перше – це професійна діяльність. Трофимов працював суддею, що вже саме по собі є ризикованою професією. Однак аналіз його справ не дав очевидних свідчень про судові рішення, які могли б мотивувати таку жорстоку помсту. Останнім часом він займався цивільними позовами, аліментами, Д Т П і так далі. Версія про помсту за професійну діяльність залишається важливою, але вона поступово втратила пріоритет у розслідуванні. Але мені не дає спокою, що він мав допуск до державної таємниці. Чи могли його з сім'єю вбити на ґрунті цього? Друге – це колекціонування антикваріату. Цілком можлива версія, але зразу скажу, для мене дивно тоді, що справу не розкрили, якщо це не був хтось, кого добре прикриває влада. Адже насправді такі кейси швидко розслідуються. А з іншого боку, якщо злому не було, то сім'я могла чекати вдома покупців антикваріату і впустити своїх катів. Злочинці, які знали про його колекцію, могли планувати вбивство з метою пограбування. Обезголовлення жертв виглядає як навмисна спроба створити шокуючу сцену, що більше властиво професійним або замовним вбивствам, спрямованим на залякування або приховування слідів, наприклад, від куль. Обезголовлення як символ. Такий спосіб убивства не лише є надзвичайно жорстоким, а й символічним. Це міг бути натяк на специфічні мотиви та акт помсти з глибокою особистою образою, ну, на край ритуальне вбивство, що використовується для посилення психологічного ефекту. З огляду на поєднання жорстокості, відсутності прямих доказів помсти за суддівську діяльність і інтерес до колекції, найбільш ймовірним мотивом здається пограбування. Проте спосіб вбивства, надзвичайна жорстокість з обезголовленням свідчить про професіоналізм і хладнокровність, що характерно для замовних злочинів. Цілком можливо, що головною ціллю була колекція, а жорстокість була способом забезпечити мовчання. Злочинці могли діяти за попередньою наводкою, ймовірно, хтось із знайомих знав про цінності в будинку.
Обезголовлення могло бути використане для ускладнення ідентифікації або як елемент залякування. Щодо холодності справи, так би мовити, вона залишається нерозкритою, оскільки справжні виконавці могли швидко залишити країну, а замовник міг мати значний вплив або ресурси, щоб сховати свої сліди. Той факт, що у дві тисячі вісімнадцятому році з'явилися нові підозрювані за кордоном, лише підтверджує, що злочин мав міжнародний слід або причетність до організованих кримінальних угруповань. Відсутність публічної інформації про завершення справи свідчить про її складність та глибину зв'язків, що могли захищати винних. Але з іншого боку, криміналісти впевнені, що родину вбили непрофесіонали.
Они, может, возможно, пытались полностью расчленить трупы, но не исключено, что, может быть, в голову применялось, применялось оружие, пи- э, пистолет или револьвер, э, который уже был засвечен в каких-то других делах, где остались пули. Это тоже практика встречается, если пуля попадает в голову, отрезается голова.
Це дійсно теж має сенс. І у цьому складність, бо кожна версія цього жорстокого злочину підходить. Залишається тільки сподіватися, що колись цей злочин розкриють, але, чесно кажучи, дуже великі сумніви. Напишіть у коментарях ваші думки, бо цікаво буде прочитати, і найкращі версії я опублікую у телеграм-каналі і тут у спільноті. Дякую вам за перегляд, за підписку тим, хто це зробив, і за активність. Це дуже цінно. Допомагайте безпритульним тваринкам і обов'язково донатьте зе ес у для нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Па!